А чи знали ви, що у нас у Петродолинському для всіх, хто цього потребує, є можливість прийти і вибрати собі одяг для подальшого використання? Також, якщо у вас є речі, які ви вже не носите і вони в гарному стані, можете їх зібрати і принести сюди, тим самим надавши допомогу іншим людям, які це реально потребують. Тож, ходімо, дізнаємося, як це все працює. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, хто був ініціатором такої ідеї та як давно її втілили у життя?
Ну, ідея ця вже давно втілена. Е, лише цієї злощасної війни, то нас сюди переселили. Изначально це було спочатково там на другому поверсі в сільській раді, в нашому старостаті. Трошки староста був там не дуже задовільний моїм хламидництвом цим, <laughs> кричав, що я хламидниця, що воно не потрібне, але на сьогоднішній день дуже тяжко, важко людям вижити з дітьми, з сім'ями, з родинами. У нас багато ВПОшних людей, тобто які приїхали, не знали на який час. На зараз вони ходять собі тут вибирають, хтось приносить, хтось це. Тобто у нас є, знаєте, як запасний варіант людям щось надати людині за невмінням нічого, то хоч щось. Тому люди вдячні, це конфіденційно, це ніякої нема там зазорості такої, що хто може, кому соромно, що трошки люди себе так не дуже почувають. Прийшли тихенько, сказали мені, подзвонили по телефону, що людина потребує. Прийшли собі, вибрали, своє щось, може, принесли непотрібне, кому що не треба. І таким чином люди і приносять, і вибирають. Ну, я не знаю.
До кого можуть звертатися наші мешканці, щоб прийти та отримати таку допомогу? До вас.
До Ірини Миколаївни.
<laughs> До Ірини Миколаївни.
Як завжди.
Якщо мешканці захочуть здати речі, теж до Ірини Миколаївни.
Да, да. Телефонуємо в першій половині до третьої години працює це іменно приміщення. Тому що нам Дмитрій Анатолійович люб'язно надав така трошки, ну вона така обстановочка, тут якийсь ремонт, але у них була вільна кімнатка. Нас прихистили, я їм дуже вдячна, тому що десь треба розположитися з цим всім, ну це трошки затруднительно в старостаті. Тому в першій половині до третьої години, щоб люди орієнтувалися, набирають, телефонують, об'ясняю, куди, і все.
Також до вас можна прийти та віддати речі. Які речі ви приймаєте, які речі люди можуть сюди приносити?
Абсолютно. Е, що нижня білизна, бачу, тут дитячі і маєчки, і нижня білизна є. Так і жінки приносять, може якісь десь обувь, може якісь там курточки, шапочки. Тобто, кому не потрібно, кому потрібно, вони тут все знаходять.
І останнє питання. Як часто люди звертаються до вас по таку допомогу?
На жаль, часто. На теперішній час дуже часто. Раніше було трошки так, знаєте, я вас ще коли не було вашої структурки, вашого такого очага допомоги нашої, як я казала вже, то я бросала в нашу групу свій номер телефона, запрошувала молодих мамочок особисто, одинокі, їм дуже важко, дуже воно все зараз дорожнече на все. Тобто приходили тихенько, зателефонували, прийшли, вибрали собі, повдячили і пішли. Так ми працювали. Ну, тепер вже обобщились, хай приходять.
Дякую вам за сумлінну працю, що робите все можливе для нашого села і для наших односельців.
Залюбки.
Дякуємо. Отже, тепер ви в курсі про таку гуманітарну допомогу одних мешканців села іншим. Якщо у вас є знайомі, які потребують реально таку допомогу, але не знають про це, повідомте їх. Тож давайте разом будемо робити наше село краще. Також не забувайте підписуватись на наш канал, ставити смайлики, писати коментарі та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати останні новини. Слава Україні! Слава українському народу!